Деякі мої клієнти, вони мені говорили, що я не говорю своїм близьким, що я ходжу, ходжу до спеціаліста, ну, там певним чином скривається, і в цей момент вона стає фрустрованою. Фрустрація завжди відбувається, ну, з болючими переживаннями. На жаль, процес психотерапії – це не такий шлях, де тільки рожеві пелюстки, але вони там теж є. Якщо раз не вийшло, навіть два не вийшло, то це не є приводом для того, щоб відмовитись від терапії. Шукайте. Психологічна допомога, вона може допомагати людині вирішити її складнощі життєві, кар'єрні, в відносинах, будь-де. Але ми маємо визнати, що в процесі звернення людини до спеціалістів з цього фаху є певні складнощі, з якими багато, я думаю, що людей в Україні, принаймні, вони стикаються. Ці складнощі, я б їх розділила так на дві категорії. Це е, так звані внутрішні складнощі і зовнішні складнощі. Е, внутрішні складнощі – це, наприклад, сором і страх осуду. Тобто дуже непросто людині, яка, ну, знаходиться в нашому певному соціумі, коли е, в тому соціумі, в якому, в принципі, психологічна допомога – це дуже е, нова сфера. От зараз, наприклад, у дітей в, в школі вже це обов'язково, вони ростуть, вони приходять в школу, вони знають, що в них є психолог, кабінет психолога, вони принаймні вже знайомі з цією професією, з тим, що психолог приходить, щось їм там розказує, показує, вони можуть до них звернутися. Ну, принаймні, коли я навчалася в школі, такої опції, в принципі, не було. І тому, звісно, дуже багато от міфів і стереотипів, про які ми вже говорили, стосовно цієї допомоги. І, звісно, тоді людина, у неї починаються такі внутрішні, внутрішні коливання, тому що вона не розуміє, чи справді з нею все окей, чи це нормально, щоб звернутися за допомогою. І е, тому, і, звісно, це соромно, в принципі, тому що людина приходить до спеціаліста, і е, на сеансах ми розмовляємо про інтимні речі, про дуже болючі речі, про ті речі, про які людина не те, що не говорить іншим людям, навіть близьким, а навіть іноді самої собі вона не признається в якихось речах. Тому це м, непросто.
І це справда та річ, з якою, стикаючись, вона може зупиняти кожну людину. І, е, як не дивно, ось цією, з цією, з цією проблематикою якраз і працюють <laughs> спеціалісти. Тому, е, можливо, це, ну, це не виліковується так, що я зараз себе вмовлю і піду, але треба зробити зусилля, прийти і сказати: я соромлюся, мені погано, мені навіть погано від того, що я от зараз тут перед вами сиджу. До речі, дуже багато моїх сесій з тими клієнтами, які тільки вперше приходять, вони говорять, я ніколи не буду у спеціаліста. Вони мені зазвичай говорять, що їм ніколи соромно, що їм дуже некомфортно. В нашій культурі, в нашій країні, на жаль, психологія, психотерапія, психічне здоров'я, таке поняття, воно дуже молоде, нове, і багато людей, в принципі, не знають, що це таке. Але якщо ми подивимося на цивілізовані країни, то це нормальна ситуація, люди звертаються до спеціалістів і вони отримують цю допомогу. Тому е, я закликаю подолати цю складність, бо ми ж зараз про складність говоримо, і все ж таки прийти до спеціаліста, аби уникнути ускладнень. А інша складність – це визнання проблеми. Саме те, що зі мною відбувається, це є проблемою, складністю, тобто чимось, що потрібно вирішувати. І так зазвичай багато людей не визнають, що, наприклад, навіть хронічна втома, навіть подавлений стан – це є сигнал, вже такий серйозний сигнал, який говорить про те, що вам потрібно звертатися за допомогою. Тому що багато людей, вони намагаються якось зменшити проблематику для себе, принаймні, не тільки там, що вони комусь там жаліються чи ще щось, тому що дуже багато у нас є моментів, які можна це якось заспокоїти і сказати, ну там у мене якісь гормональні проблеми, чи який певний цикл у жінок, чи, ну, це вже така шутка вже давно знайома, ретроградний Меркурій там і так далі. Так, певним чином ці речі теж впливають, але зазвичай, якщо щось вже присутнє, то оці елементи і так само гормонального того ж збою якогось, воно може підсилювати вже ту проблематику, яка існує.
Ще одна складність – це складність довіри до спеціаліста. Так, звісно, і як я вже говорила, наш соціум, він дещо такий, ну, у нас культуральні такі особливості, ми такі більш закриті, ми намагаємося тримати в собі, дехто тому, що він не хоче, щоб його рідні якось хвилювалися, дехто просто закритий, тому що він не вважає, що хтось може його зрозуміти, а тим паче допомогти. І, звісно, ситуація, коли людина приходить, а перед нею сидить інша людина, яку вона вперше бачить, і це досить складно. Але це вже завдання якраз спеціаліста побудувати певним чином і розмову, і діалог, і якось знайти такі речі, які можуть допомогти людині, не те, що там прям зразу відкритися, все розповісти, а просто зробити цей крок, щоб вона могла хоч принаймні хоч почати говорити про свою проблематику. Тому я вважаю, що завдання клієнта – це прийти, а інше – це завдання вже спеціаліста. Ще одна складність – це очікування миттєвого результату. Так, звісно, і в цьому є таке певне розуміння, тому що людина приходить, вона хоче там полегшення, щоб їй стало легше, краще, щоб вона відчувала себе інакше. Але, на жаль, таких чарівних таблеток, як от їх, їх не існує, в принципі. І ем, ситуація, в принципі, коли людина приходить, не дивлячись на те, що я знаю, я вірю, що їй важко, вона не є критичною. І якраз треба витратити певний час для того, щоб дослідити цю ситуацію, і полегшення буде відбуватися, але, скоріш, на жаль, не так швидко, як би хотілося, але е, можете мені повірити, що спеціалісти з тієї сторони так само хочуть, щоб це відбувалося якмога швидше. Принаймні, я завжди цього хочу. Е, і я розумію про страждання, але е, не треба цього чекати. Це йде проти самого процесу. І я вже говорила, що психіка, вона має певну ригідність, і вона не хоче змінюватися, вона хоче, щоб все отак якось там тут приклеїли, тут підбили, там підмазали, от воно якось тримається, і хай тримається, не будемо цього торкатися, якось це шевелити. Але це не, але від цього, ви ж знаєте, все, що ригідне, воно е, не може бути зміненим.
І тому, звісно, коли ми хочемо змін, це буде таким процесом, який має, ну, у нього є свої певні закони, по яким це все працює. І не можна, ну, я б навіть так сказала, дуже швидкі процеси можуть викликати, викликати певні більш, більш гострі стани, але нам цього не потрібно. І наступна складність, вона трошки виходить з про тому, що тільки що говорили, це болючий процес самопізнання. Чому болючий? Тому що, ну, на жаль, процес психотерапії – це не такий шлях, де тільки рожеві пелюстки, але вони там теж є. А, тому що е, дуже багато речей, які е, і людина не хотіла би побачити, але вона мусить з чимось зустрітися. Е, і, в принципі, певний ріст, а ми ж говоримо про зміни і про зріст, так от зріст завжди відбувається тоді, коли спочатку відбувається фрустрація, тобто людина розуміє, що так, як вона робить, чи так, як все відбувається, вона вже не може відбуватися, чи вона е, нарешті побачила справжню картину світу, а не ту, яку їй там вона б хотіла бачити, таку ілюзорну, і в цей момент вона стає фрустрованою. Фрустрація завжди відбувається, ну, з болючими переживаннями, але це якраз і є та, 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 той шлях, та ще одна сходинка, на яку як людина стає, і потім приходять зміни. Так, через це потрібно пройти, і як я дуже часто підтримую своїх клієнтів, я їм кажу, що все, що з вами відбулося, і те, що було травмуючим в минулому, і воно, до нього не хочеться стикатися, повертатися, якось його відкривати, але е, я точно обіцяю і е, говорю вам про те, що тоді, коли ви з цим стикалися, ви були сам на сам з тією проблемою, чи сам на сам напроти цього великого світу, який не завжди буває для нас ласкавим і приємним, але в цьому, в цей раз ми підемо туди разом, і я буду завжди разом і підтримувати, і йти з вами поряд. І це вже трошки інший шлях. Зовнішні складнощі. Одна із них – це, як не дивно, але це фінансовий аспект. Тому що так, звернення до спеціалістів такого роду – це, ну, як, я не хочу сказати, що це не дешева послуга, це послуга спеціаліста. За неї треба платити. Тоді, якщо немає такої можливості, то я радила би вам звертатися, наприклад, до спеціалістів, які ще навчаються в певному методі, Так, в них небагато досвіду, але вони вже мають певні навички, їх підтримують їхні вчителі, супервізори, і в них трошки може бути дешевший чек. Це може бути такою паличкою-виручалочкою на початок, якщо це саме така проблематика існує. І я, от, наприклад, своїх студентів завжди з задоволенням рекомендую, тому що, ну, я знаю, що вони натхненні, що вони професійні, і вони будуть надавати допомогу необхідну. І, а все, що касається іншого аспекту, ну, це вкладення, так, це вкладення в себе, це вкладення в своє психічне здоров'я, так само, як і в фізичне здоров'я. Не для цього немає секрету, що для того, щоб мати гарне фізичне здоров'я, треба вести здоровий образ життя, треба правильно харчуватися. Це вкладення, це потребує певних зусиль, ну і певного фінансового навантаження. Але ж психічне здоров'я, як я завтра вже кажу, це так, така ж частина е, людської особистості, частина життя, в яку треба робити вкладення. Наступна складність – це вибір свого спеціаліста. Я вважаю, що в будь-якій сфері, куди б ви не зверталися за спеціальною допомогою, ну там я маю на увазі, може, юридичною, чи вам потрібно зробити меблі, чи ви хочете, там, не знаю, заказати туристичну поїздку, ви звертаєтесь до спеціалістів, і якщо у вас немає досвіду, і це там вперше, звісно, ви не знаєте, на що ви можете орієнтуватися. На рекламу, на те, що вам ваші друзі, знайомі, знайомі порекомендують і так далі. Але навіть якщо дуже багатьом людям щось підходить, це не обов'язково це, це підійде вам. І тому я ну, прям наполегливо раджу, якщо раз не вийшло, навіть два не вийшло, то це не є приводом для того, щоб відмовитись від терапії. Шукайте. Наступним аспектом ще я хочу зазначити, це скептичне ставлення з боку рідних, близьких, друзів. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що навіть коли людина вже готова прийти і звернутися, вони можуть почати її відмовляти, певним чином обесцінювати, на що воно тобі треба, підемо з тобою розвіємося, або ну, хочеш, давай я з тобою по душам поговоримо, або близькі люди можуть навіть ображатися і соромити, що ну, ти хочеш йти кудись до незнайомої людини, чого ти не можеш це зробити з нами і так далі. Але я можу сказати, що Як ж я вже говорила, що розмова з, зі спеціалістом, з психотерапевтом – це специфічна розмова. І багато людей стикаються з тим, що в своїх, ну, сім'ях, дружніх бесідах вони отримують якісь поради, які їм не потрібні, або навіть ще спричиняють деякий дискомфорт. Вони можуть відчути себе непочутими, що от людина говорить щось одне, а їй відповідають таким чином, що вона розуміє, що її просто не чують. Ну, так це стається, і тому це не є таким важливим приводом для того, щоб відмовитись. Але якщо справді складно, і деякі мої клієнти, вони, вони мені говорили, що я не говорю своїм близьким, що я ходжу, ходжу до спеціаліста, ну, там певним чином скриваються, тому що вони не хочуть оцих розмов, от про ті, про які ми зараз з вами говоримо, таких засуджуючих, нерозуміючих. І так, як я можу тільки додати, що, що спеціаліст – це людина, яка пройшла певну підготовку. Вона знає, як говорити, що говорити, що не говорити, це теж важливо. І це досить різні досвіди з спеціалістом, з своїми близькими. І спеціаліст вас ніколи не засудить за те, що ви за нього прийшли, і ніколи не скаже, ну що там в тебе за така проблема? Та тю. Ще, я думаю, важливо сказати про такий аспект, як брак часу. Так, сучасний світ, у нас дуже багато навантаження, багато речей, які ми маємо супроводжувати, сім'я, робота, ну, за проблеми, які завжди є, там, побутові і так далі і тому подібне. І е, люди говорять, що ну, я не маю часу просто прийти. Це ж треба зібратися, прийти, годину провести, потім піти. Але я хочу сказати, що ну, все одно, якщо ви хочете змін, хочете, щоб ваше здоров'я, психічне здоров'я було на гарному рівні для вас, бо якщо воно буде підкачувати, ну, як будь-яке здоров'я, і фізичне в тому, в тому так само, ну, просто все одно ви не зможете виконувати всі свої обов'язки, зобов'язання і так далі. І знову ж таки, в нашому сучасному світі ми, у нас є багато варіантів. Стосовно, ну, не завжди треба, можна і треба приїздити в офіс безпосередньо, спілкуватися з спеціалістом. Ми маємо таку опцію, як онлайн, і це точно економить час на приїхати, доїхати. І, в принципі, достатньо однієї години на тиждень для зустрічі. Я думаю, що це не так багато.
В процесі роботи певним чином мають відбуватися зміни. Деякі відбуваються дуже легко і непомітно, а деякі, ну, прям потребують зусиль. І я, наприклад, дуже люблю теж говорити своїм клієнтам, ну, для того, щоб щось змінилось, потрібно щось змінити. Тобто, якщо ми будемо продовжувати робити речі певним чином, як ми робили, ну, про які зміни мова? Наприклад, зміна роботи чи зміна професії. Іноді люди вирішують, наприклад, закінчити відносини, бо вони були там чи токсичними, чи дискомфортними і так далі. І там, ну, є зміни, які, ну, потребують таких великих задіянь, можливо, там переїздів чи додаткового навчання. Чи от якщо відносини закінчуються, ну там треба ж думати про те, як далі рухатися, йти в нові відносини, наприклад. І так, це непросто. Тож, підсумовуючи, звісно, шлях до психічного здоров'я, до такого відчуття більш щасливого проживання свого життя, як я вже сказала, він іде через складнощі, перешкоди, через зусилля. Але головне, що ви будете, знову ж таки, не сам на сам з цим, з вами буде спеціаліст, який на вашій стороні, який завжди поряд, який за вас і який спеціально підготовлений до таких походів, якщо так можна сказати, і ви будете підтримані.